Сучасний вихователь на сьогодні для дитини це справжній друг, учитель, наставник і людина, до якої дитина біжить в обійми.
Саме ці люди закладають нашим дітям впевненість в собі, впевненість в тому, що вони можуть знайти вихід із будь-яких ситуацій.
Дорогі наші любі вихователі.
Ви першими навчаєте наших дітей, що таке добро, що таке зло. Ви навчаєте їх дружити, бути собою, любити.
Робити величезну роботу для того, щоб наша нація була не просто розумна, а ще й здорова.
Саме від вашого першого доторку залежить те, якими будуть наші дітки.
Дай дитині вчителя, і з дитини виросте хороша людина, здатна творити щось прекрасне.
Лише зараз, ставши багатодітною мамою і повівши своїх малюків у дитсадочок, я розумію, наскільки це титанічна і важлива справа.
Ми, як батьки трьох дітей, просто не уявляємо, що кожного дня переживаєте ви. Тому ми насправді вами захоплюємось.
І надихаємося.
Дуже бажаю всім вихователям отримувати навзаєм таку ж любов, яку ви віддаєте своїм вихованцям.
Бажаю терпіння, здоров'я.
І щоб попри такий важкий складний час ви все одно мали оцю жагу ростити, виховувати найкрутіших українських дітей.
Дякую вам.
Дякую, що ви є.
Дякуємо.
Любимо.